Kia Niro Electro в максимальній комплектації Prestige з батареєю 64 кВт. Це в нас чистий 20 рік з оригінальним підтвердженим пробігом 108 тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу, з тепловим насосом, портом швидкої зарядки CCS, має дві зарядки. Останнє ТО пройдено на 98 604 км. По комплектації має у нас LED-оптику, оригінальні 17 диски на хорошій літній гумі Michelin, автоматичне складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ. Так виглядає передній ряд сидінь, чорний перфорований салон, електросидіння водія з пам'яттю на дві особи, акустика JBL, повний електропакет, авто на всіх асистентах, декоративні підсвітки по салону. Дане авто має сертифікат європейський, який підтверджує оригінальність пробігу та 100% сок батареї. QR-код можна відсканувати. Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, LED-панель приладів, читання знаків тримання смуги, великий сенсорний монітор з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього огляду, передні та задні парктроніки, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефону, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма. Так виглядає задній ряд сидінь. Ось є підігрів заднього ряду. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Можна оглянути в нас на площадці. Знаходимося у Львівській області, село Сопошин, вулиця Львівська, 6А. Можливо, доставка авто до клієнта в будь-яке місто, а також купівля в кредит, лізинг та оплата по перерахунку.